Протестував оці от танці з бубном. Зараз зайду і розповім, що, що там було. Так, всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Ота техніка, що ви відосик бачили про чистенько сто вісімдесят. Отак от вона була зроблена, це вона. Але ж е, карбюратор я впердолив новесенький свій. Е, ну як новесенький. Ну, в общем, свій я його встановив, вона запустилася, там на газульку вень-вень, все класно, добре. Е, почекав, я при-, приїхав новенький. Карбюратор. Карбюратор, карбюратор. Ну, в общем, там штрих-коди я показувати не буду. Приїжджає він отак от в пачечці, е, в пачечці і <clears throat> отак от замотаний е, бумажечку. І все. Встановлюю, е, встановив новий карбюратор, запускаю, запускається, е, натискаю е, на газульку, вона розвиває оберти трішечки, е, ну, ну, ну не так би, як хотілося. Е, потім на колоду, в, в бревно, а вона давиться. Вона давиться, ланцюг стає і ніхрена в мене не виходить. І що я зробив? Е, е, розбираю знову, від'єдную карбюратор, від'єдную глушника, знову перевіряю на герметичність. Все ціле, ні, ніде нічого не змістилося, ні, ніч, нічого ніде не трави. Е, знову перевіряю паливну шлангу, тому що там трішечки на, на стикові, отут от вона от соплить. Отут от. Ну, там, там, де встановлюється безпосередньо сам, <clears throat> е, сам бен-, бензобак, трішечки соплить. Думаю, ну блін, ну мало ли там перетерлося. Е, ну, за той, той час, коли тут, блін, <laughs> ремонтував. Встановлюю знову насос, все, все ці, паливна шланга ціла, без жодних нюансів. Е, викручую е, цю свічку, яка була встановлена тут, до речі, Анжиковська стоїть. Де там, йо-моє?
Встановлюю свою свічку. Новесеньку, енжиковську. Дум-, думав, вже свічка. Ні, ні хрена не свічка. Е, вся та ж сама історія. Е, лізу, перевіряю повітряний зазор між е, модулем та маховиком. Він був нуль двадцять. Скільки там вскочило? Ну, в общем, нуль, нуль два легенько залізло. нуль два легенько, а нуль тридцять п'ять не влізло. нуль тридцять п'ять от шаблон. Він не вліз, а нуль два заскочив. Е, виставив на нуль два. Ні хрена. В общем, е, вчора я її мучив. Е, без світла я її мучив. Е, що з того вийшло? Ні хрена з того не вийшло. Е, е, міряв, е, як воно правильно називається, так хотів сказати і забув. Нерухоме сопло. Це оця ось за, ну ви поняли, е, типу як жиклер на генераторі центральний. Оця от срака називається нерухоме сопло е, в отаких от карбюраторах. Ну, воно так по прайсу якби пишеться. А, ну, мож-, можливо, воно там і є там жиклером. Взяв, у мене є от такі от штуки, це я брав для генератора, для Б, для ремонту е, карбюраторів. Тобто там ж жиклери закисають і е, щоб е, е, прочистити сам жиклер, е, отвір центральний. Отакі от от штучки, це сверла. Для чого ці сверла, не знаю, для, для якоїсь там супер-пупер машинки. Тут сверло йде від нуль три до один і два. Я не пам'ятаю, показував вам за, за оцю срань чи ні. На якомусь із відео під генераторами було, але ж, ну, так як ви, ви не дивитесь, то ви і не бачили. Придбав собі е, два наборчика, звісно, я от такі от кнуряка, що люблю все, щоб воно було в парі. Але ж тут проблема в чому, що отут нуль три і один і два. Від нуль три до один і два, тобто крок по нуль нуль одному, тобто йде сверло нуль три, нуль чотири, нуль п'ять, нуль шість, нуль сім, нуль три, ну і до один і два. Але ж тут же ж іде, коротше, тут на карбюратор сто п'ятдесят другий, сто п'ятдесят другий, точно такий же самий і замовлений був, але, е, ну, хоч тут також зама, і там, мабуть, також зама, але цей вид вироблявся, ну, якщо вона дві тисячі десятого року, то, то можливо, дві тисячі десятого вони вироблялися, можливо, і раніше. Але по По базі б'ється, по прайсам отим усім, база прайс, ну, в общем, не по розкладці, одним словом, б'ється. І це я знав і до цього, але я не приділяв цьому уваги. Тобто нерухоме сопло, тобто оце ось жиклер, тут от в центрі є дірка. І оця дірка йде нуль сорок два, а є нуль сорок п'ять на одному карбюраторі, на іншому є нуль сорок два наче, і нуль сорок шість. Ну от як, от чим, чим я отут от заміряю, яке воно нахрен отут от було, блядь. Ну також, ну, це для мене, як то, то кажуть, в новинку. Е-е- по сверлам оцим, тут, тут немає ні нуль, ну, як, якби тут був нуль сорок п'ять і нуль чотири, то в принципі класно, так, я б міг, міг би чимось там якось там заміряти, але я е, пробував, я, я дум, думав, там менше, там більше продрулено, ну, блін, ні, ні хрена. Те, що є, то сюди в цей отвір оцього нерухомого сопла може влізти тільки нуль, скільки там, блядь, нуль чотири. нуль п'ять, звісно, воно ж не влізе. І от сьогодні, що я вирішив вже зробити, це е, розібрати нахрен новесенький карбюратор, передивитися його знову, потім взяти, е, е, я, я вже навіть е, виміряв, е, наскільки встановлене оце коромисло, оце от, е, на, ну, на кінчик якого натискає ота от мембранка, діафрагма, ну, мембранка чи діафрагма, оцей от кінчик, наскільки натискає. Е, заміряв, що на новому він більше втоплений. Там трішечки, трішечки, але більше втоплений. Ну, думаю, ну, блін, гнути нов-, новий, ну, якось також, ну, не дуже-дуже хочеться. Потім е, вирішив таки е, за, за, за другим разом, так, чи за третім, за другим разом, за, за першим разом я просто розбирав, дум-, думав, то там, чи, блін, грязюку пхнуло, чи, чи що, ну, з новим, з новим карбюратором. Ні хрена, за, дру-, за другим разом розбирав, уже дивився на оці от, е, місця, нас, наскільки, е, на якій висоті лежить е, встановлене коромисло, коротше. На новому воно трішки нижче, тут більше. І от за третім разом думаю, та, та ну нахер, ну що це за хня, блін, і ну скільки, скільки ж можна з цією хньою всьою її, ну ви зрозуміли, що. І лише після того, як я викрутив оце нерухоме сопло, оцей жиклер, от він, бачите, блистить, блистить він, а ну налаштується, от новесенький, нульцевий новесенький. Викрутив його з нового карбюратора, І викрутив із старого, викрутив і встановив старий, старий жиклер в новий карбюратор. Тоді чомусь вона запрацювала. Тобто, можливо, на старому був самий великий там розмір отого отвора. Чи нуль сорок шість, чи нуль сорок п'ять, хрін його знає. А отут, от, можливо, нуль два, а може нуль сорок п'ять, а тут нуль сорок шість, теж хрін його знає. Знайшов от таку от, от прутика мідного, але ж оце цей от скотиняка мідний прутик е, мікрометром шта, штангенциркулем заміряв нуль п'ять, а мікрометром <laughs> проміряв нуль сорок вісім. Ну це, ну, ну, це потрібно бути настільки конченій людині, щоб от так от брати, блядь, і займатися от такою от хрінню, мід, мідну проволоку переміряти. Тобто діаметр. Діаметр мідної проволоки. Ну, штангенциркуль просто у мене ближче, то нуль п'ять, коротше. Якщо отак от, от зробити, то там от, коротше, нуль п'ять. <clears throat> Так що то отак от. От вам і ремонтик. Затягнувся трішки. Ну, але що ж тут поробиш? Це таке буває. Але ж, е, ну, блін, ну не знаю. Е, протестую я її ще завтра. Якщо вона завтра буде себе вести точно так же гарно, як і сьогодні, то в принципі так вона лише тоді поїде до свого... А, і ще ж, і ще ж, я навіть зливав пальне клієнта. Пальне клієнта перевіряв також на свічці. Тобто ляпнув, ну, ви пам'ятаєте, як я перевіряю пальне, чи, чи, чи воно не скисло, чи скисло. Потім вже вирішив злити його і налити свого. То тут на даний час моє е, пальне, але ж там, ну ви зрозуміли, що я тут туди заливаю і яке заливаю. Так що отак от. Ну, в принципі, все. Більше нічого сказати не можу. Протестую і, е- і поїде вона далі до свого клієнта працювати. А ви вже можете написати мені, що у вас було таке мілке з даною от такою от технікою, що все, все чудово, але вона е, або при натисканні на газульку давиться, або е, запускається, газує ідеально, а в колоді давиться. Можете поділитися своїм оцим, як то кажуть, е, ну, от, Е, емоціями. О, своїми емоціями. Але е, матюки, будь ласка, там, ну, не потрібно напряму писати матюків. Ну, ми ж з вами вже ж якби дорослі люди, тим паче, е, якщо ви напишете е, прямо з матюками, то цього коментаря навіть я не побачу. Ну, ну отак от, якось так. І що так от, це був Штиляндій. Штиляндій сто вісімдесятий америкосовець, американець. Made in U S A. І про пластик також писали. Так, весь пластик маркований, U S стоїть. Що не хвилюйтесь, все, все, все там по оригіналу і все по оригіналу лишилось. Якось так. Пишіть, будь ласка, пишіть, бо дуже-дуже мені це все діло цікаво. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.